Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на каналі Кувалда ua. Ми вирішили протестувати одноразові газові балони Sigma та торгову марку V M F. Отож, поки мали роботу на складі, газові балони горіли три години десять хвилин. Потім, оскільки роботи не було, я забрав балони додому та вирішив продовжити цей тест. Як бачите, газові балони працюють, це видно по патичку, який я підношу до горілок. Та газовий балон Sigma пропрацював на п'ять хвилин довше. Результат ви можете побачити на екрані. Але це ще не все. Саме цікавіше було то, коли ми розрізали газові балони болгаркою. Ось, друзі, і як бачите, газовий балон Sigma має майже в два рази товщі стінки, чим газовий балон V M F. А це, як не крути, вперш за все безпека. Я вже мовчу, що газовий балон V M F має тільки склад пропан та бутан. А газовий балон Sigma має суміш пропану, ізобутану та бутану. Плюс температурний режим в газовому балоні Sigma більший. В балоні V M F цей температурний режим складає всього лиш навсього тридцять п'ять градусів. Це також ще не все. Я пішов в магазин та взважив газові балони. Як бачите, результат також на лице. Газовий балон Sigma також важчий. Крім того, газовий балон Sigma оснащений ще системою R V R. Ця система дозволяє скидувати лишній тиск, який утворюється в газовому балоні. На жаль, балони V M F таким похизуватися не можуть. Отож, друзі, радимо вам вибирати безпечні балони, так як на цьому не зекономиш. А якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та вдалих вам покупок.